Будемо варити дитячий куліш. десятилітровий казан, ну приблизно шість, шість, шість з половиною літрів води, кілограм картоплі плюс-мінус, стакан пшена граньоний, чеснок, трошки чеснока, чеснок не злий, тому його так багато, укроп і сало. Сало у нас від різних, від різних свиней, сто, десь сто на двісті такий шматочок. Сало зараз беремо його мілко, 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 мілко до каші, такий, щоб можна було на хліб мазати. Рубимо, туди замішуємо укроп і чеснок також. Робимо одну масу. Зразу попереджаю, умови готування кулішу будуть максимально брутальні. Так що, хто там любить такі чисті кухні, щоб все було красиво, там всякий різний інструмент кухонний, цього не буде. То, процес пішов. Якщо що, така от конструкція. А поки закипає вода, ми гатимо сало. Ну, такий от інструментик. Туди ж чесночок і укропчик. Ось така консистенція у нас вийшла. Тут чеснок, укропчик, сало. А чому дитячий? Тому що не кожна дитина любить сало, а ну, майже ніхто із дітей не любить сало. А тут вони його просто не помітять. Так що погнали, вода кипить. Так, водичка закипіла наша. Викидуємо картоплю. Картоплю я різав отак. Е, можна закидати разом з пшеном, але картоплю я буду закидати раніше, бо вона хірово вариться. Вона вариться довгенько. Так, картопля вже кипить хвилин сім-десять. Закидуємо пшено. Не забудьте тільки помити пшено. Хоч воно і брутально, але не, але гігієнічно. Засипаємо. Кинули пшено і отакою от ложкою. У нас трохи покусана вона. Мішаємо, да і все. Хай вариться, поки картопля не буде зварена. Картопля зварилась, солимо її, ну і пшено. Чи просо, тут підійшла така думка, що це не пшено, це просо.
Навіть не знаю. Тепер, тепер життя буде зовсім іншим. Розчарування сплошні. І закидуємо нашу сальну кашу.
Bird, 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 bird's a winner, well a bird, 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 bird is a winner, well a bird, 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 well a bird is a winner, well a bird, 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 the bird's a winner, well a bird, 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 well a bird is a winner, well a bird, bird,
Перемішуємо її, щоб вона повністю розчинилася.
well a bird, bird, the bird's a winner, well don't you know about the bird? Well everybody knows that.
І коли викинули сало, не забудьте облизати руки, бо бляха дуже смачно.
Well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner, well, a bird, bird, bird. The bird's a winner, well, a bird, bird, bird. The bird's a winner, well, a bird, bird. The bird's a winner, well, a bird, bird, bird. The bird's a winner, well, a bird, bird, bird. The bird's a winner, well, a bird.
Все, можна нести діточкам. О, діточки їдять, блядь, аж за вухами трощить.